Тетяна Акулішнова. І знов сирена. І знов сирена країть серце й душу. Хто випустив за ґрат зло сатану, що без жалю нас, українців, душить, що розв'язав кривавою війну? Закрити б вуха, щоб не чули вою, закрити б очі, щоб не бачили жахіть, закрити б душу, щоб не стала злою, в минуле мирнеє поринути б на мить. Чим далі, тим страшніш гудок сирени, чим далі, більше кров'ю залива країну рідною, порізала їй вени. Ота я проклята я путінська війна. О сили всі небесні, станьте в поміч, о сили всі святії, збережіть, всі охоронці янголи, знаходьтесь поруч, скоріш наблизьте перемоги мить.